Вітаю! В цьому відео ви дізнаєтесь про те, чи лікарські трави на Волині такі ж, як і по всій Україні. Зможете розпізнати поширені і маловідомі лікарські рослини за зовнішнім виглядом, дізнаєтесь про використання цих лікарських трав в народній і офіцинальній медицині. Це дасть вам можливість легко знайти потрібну лікарську рослину в природі. Ви зможете зібрати для себе потрібну кількість лікарської сировини і за потребою скористатися нею. Про цілющі властивості більшості рослин розповідала Наталія Земна. Ми ж коротко покажемо і розкажемо деякі лікувальні трави. Погнали!
Лікарські трави Волині.
Пижмо європейське – рослина родини айстрові. Її називають ще рослина компас, тому що вона повернута на північ. Використовується в медицині основному як глистогінний засіб, а також має ще жовчогінну, спазмолітичну, діуретичну, протизапальну, потогінну, жарознижуючу, ранозагоювальну, гіпотензивну, протипухлинну і тонізуючу дії. Проте останні дослідження говорять, що вона токсична рослина і рекомендують вживати лише як глистогінний засіб. Парило звичайне, агримонія евпаторія, використовується як протизапальна рослина, жовчогінна, сечогінна, потогінна, спазмолітична, в'яжуча, тонізуюча, кровоспинна, кровоочисна, відхаркувальна, глистогінна, протиалергічна. Сухоребрик лікарський, рослина родини капустяні, рослина харчова, про неї розказувала Наталія Земна. Має дію сечогінну, відхаркувальну, протицинготну, ранозагоювальну, в'яжучу. Застосовують при набряках, діареї, дизентерії, туберкульозі легень, онкологічних захворюваннях, в тому числі рак молочної залози. Вербена лікарська, дивіться у попередньому відео. Подорожник великий, плантаго майор, рослина офіцинальна, має дію діуретичну, жарознижуючу, ранозагоювальну, гемостатичну, протизапальну, відхаркувальну, спазмолітичну, тонізуючу, седативну, гіпотензивну. Вживають при цукровому діабеті, респіраторних інфекціях, захворюваннях сечостатевої системи, ацидному гастриті, ендометриті, безплідді і раку легень. Роман польовий, рослина родини складноцвіті, використовують корені. Дія антигельмінтна, афродізіатична, при злоякісних пухлинах, епілепсії, зубному болі, підвищує потенцію. Сокирки польові, консоліда регаліс, родина жовтецеві. Дія Антигельмінтна, протизапальна, болезаспокійлива, сечогінна, жовчогінна. Використовують при плевриті, пневмонії, головному болі, гепатиті, судомах, хворобах сечостатевих органів, гіпертрофії передміхурової залози. Рослина дуже отруйна, користуватись велика обережність. Спориш або гірчак полігоном авікуларе, рослина родини гречані, має в'яжучу, діуретичну, кровоспинну, гіпотензивну, протипухлинну, жарознижуючу, протизапальну дії. Використовується при сечокам'яній і жовчокам'яній хворобах, виразці шлунка, геморроїдальних і маткових кровотечах, неврастенії, для лікування пухлин різного походження. Рослина офіцинальна. Хрінниця смердюча, рослина родини капустяні, Лепідіум рудерале. Використовується як антисептична рослина, вона неофіцинальна. Деревій звичайний, Ахіллея меліфоліум, має дію болезаспокійливу, ранозагоювальну, гемостатичну, жовчогінну, діуретичну, протипухлинну, контрацептивну, протизапальну і жарознижуючу. Використовується при легеневих носових кровотечах, розширює жовчні протоки, збільшує жовчовиділення. Рослина офіцинальна, входить до складу препаратів, наприклад, ротокан, гіпотензивних зборів. В гомеопатії для зупинки венозних і артеріальних кровотеч. Кровотечу сам зупиняв найкращий засіб. Конюшина лучна, відхаркувальна, протизапальна, бактерицидна, сечогінна, використовує при бронхіальній астмі, анемії, циститі, ревматизмі. Є відео на каналі, дивіться детальніше. Герань лучна, Гераніум пратенс, використовується в народній медицині, рослина неофіцинальна для лікування злоякісних пухлин при безсонні, епілепсії, шлункових, застудних захворюваннях, геморроїдальних кровотечах, гастрит, ентерит і зовнішнє для полоскання при стоматитах, ангінах. Живокіст лікарський, Симфітум офіцинале, дія обволікаюча, пом'якшувальна, протипухлинна, ранозагоювальна, гіпотензивна, гемостатична, для лікування зовнішнього ран, виразок, при захворюваннях кісток, вивихах, розтягах, а в народній медицині ще при гіпертонії, хворобах органів шлунково-кишкового тракту, підвищує тонус тонкого кишечника, посилює імунітет і при злоякісних пухлинах та виразках. Використовують коріння, рослина неофіцинальна.
Ожина сиза, рубус касіус, використовується як потогінна, сечогінна, заспокійлива, в'яжуча, послаблююча, жарознижуюча, діуретична і протизапальна рослина. Використовують пагони, листя, плоди. Хіперикум перфоратум, звіробій звичайний. Рослина отруйна, але має дію ранозагоюючу, гемостатичну, діуретичну, тонізуючу, седативну, протизапальну, протипухлинну, кардіотичну і послаблюючу. Вживати не змішуючи з іншими травами і не більше семи днів для чоловіків. Хвощ польовий, еквізетум арвензе, належить до вищих спорових рослин, відділ хвощеподібні. Вживають при сечокам'яній хвороби, анацидних гастритах, папіломатозі сечового міхура, атеросклерозі судин мозку та серця, ішемічній хворобі, гіпертонічній хворобі, туберкульозі легень і шкіри. Вживають траву, зелені пагони. Волошка синя, Центаура ціаніс, використовується як протипухлинна, протизапальна, лактогенна, спазмолітична, діуретична, ранозагойлива, болезаспокійлива, жовчогінна рослина. При захворюваннях шлунка, набряках серцевого та ниркового походження, хронічному захворюванні сечо- та жовчовивідних шляхів печінки. Зовнішньо при хворобах очей, підвищеному стомленню зорового апарату. Волошка лучна, Центаура джацеа, діуретична при жовтусі, аменореї, гастралгії, хворобах серця, жіночих хворобах, діатезі, зовнішньо для полоскання горла. Використовується надземна частина, квіти. Лінарія вулгаріс, лінок звичайний. Рослина неофіцинальна і отруйна, тому користуватися дуже обережно. В народній медицині використовують при спазмофілії, гепатиті, хронічному нефриті, атеросклерозі. І якщо на Волині підійти до вологих місць, то там ми бачимо різноманіття типових для України рослин, яскраво жовтуваті квітки вербозілля звичайного, як свічечка рожевенькі стоять чистець болотний, плакун майже вже відцвів, яскраво малинові чудові квітки, живокіст блідорожевий. Про рослини лікарські біля водойм ми будемо знімати окреме відео. А ще на Волині море дикої моркви, яку збирають отак, коли вона тільки перестала цвісти. І це доза. Використовують при сечокам'яній хворобі, злоякісних пухлинах, метеоризмі. Мильнянка лікарська, ця красива квіточка.
Сапонарія офіциналіс, але вона отруйна, тому, тому користуватися з обережністю при захворюваннях печінки, порушенні обміну речовин, зовнішньо при корості, виразках, фурункулах і зубному болі. Мак самосійка використовується тільки в неофіційній медицині, в народній, але може викликати пошкодження центральної нервової системи, тому не рекомендую користуватися. Сідач конопляний Еупаторіум канабінум є отруйною рослиною, користуватися з великою обережністю, є абортивним засобом, сечогінним, потогінним. І на Волині, і по всій Україні видовий склад лікарських рослин подібний. В наступному відео рослини лікарські водойм і біля водойм. Ставимо лайки, вподобайки, підписуємось на канал, відео українською.